В мене виходить так, що ця чаша з найлегшого димного робить просто хардкорний. Я не знаю, як так виходить. А відео на Ютубі на даний момент, коли я записую по Евересту, ще не вийшло, але коли вийде, ми обов'язково запитаємо це в Евересту. Тому буду чекати. Ну і давайте попробуємо. До речі, MAGIC пахне дуже приємно. Що от хочу відмітити. Я поки що не сильно розумію по запаху, що це саме, але пахне приємно. Так, перше, що мені кидається, я, скоріш за все, коли промокав, сильно притрамбував і тянеться капець як важко. В ідеалі б взяти розпушити, але шило, ні виделочку я, звісно ж, сюди не брав. Тому це перший мінус, який я відчуваю, але це мінус, знову ж таки, не суміші, а мій при забивці.